8 січня на календарі, добіг час очей на першому західному. Вітаю вас. Росіяни закидали Запоріжжя кабами. На цю годину відомо про щонайменше 13 загиблих та десятки поранених. Серед них 13-річна дитина. Збройні сили України ж продовжують знищувати нафтобазу окупантів. Охоронці рубежу вилучили нелегальні айфони, а в Нацбанку відповіли про ймовірні обмеження зняття готівки. Про все це детальніше в нашому традиційному огляді. Моторошні удари по Запоріжжю, понад десяток загиблих, багато травмованих. Росіяни атакували керованими авіабомбами місцеву промислову інфраструктуру. У полум'ї також автівки та громадський транспорт. Поліція, рятувальники і медики працюють безперервно. Фахівці розбирають завали та шукають людей. За добу московити понад 3200 разів гатили по Донеччині. Дісталося Лиману, Покровську, Торецьку та Авдіївці. Зруйновано 11 цивільних об'єктів, з них 6 житлових будинків. Трьох людей поранено. Вночі російські окупанти завдали удару по одному з житлових кварталів Херсона. Ворожий снаряд влучив у газогін. Харківщину продовжують розміновувати. Нині розчищають від вибухонебезпечних предметів території електромереж. Для пришвидшення процесу сапери використовують хорватську роботизовану машину, якою оператори керують дистанційно.
Після того, як машина механізованого розмінування пройшла по ділянці, заходить на територію піший розрахунок та перевіряє з металошукачами.
Гаряче в російському Енгельсі. Його атакували дронами двічі у світлу та темну пору доби. У Генштабі ЗСУ підтвердили ураження нафтобази у Саратовській області. Об'єкт забезпечував пальним військовий аеродром Енгельс-2, де базується стратегічна авіація ворога. Тепер окупантам буде складніше завдавати ударів по мирних українських містах та цивільних об'єктах. Російські диверсанти підірвали залізничну колію на Хмельниччині. Унаслідок інциденту ніхто не постраждав. Машиністу вантажного потяга вдалося вчасно зупинити локомотив. Підривники втікали з місця злочину декількома автівками, але їх вдалося затримати. Це двоє мешканців Хмельницької області 28 та 29 років. Один із них наркозалежний, інший дезертир, який самовільно залишив свою військову частину і переховувався. Зловмисники під вартою. Їм загрожує довічне з конфіскацією майна.
На польсько-українському кордоні в пункті пропуску Угринів Долгобичув львівські митники виявили 242 незадекларовані айфони останніх моделей. Орієнтовна вартість контрабандної техніки – півмільйона доларів або понад 21 мільйон гривень. Незадекларовані смартфони намагався перевезти через кордон 36-річний водій «Мерседеса Спринтер». Усю техніку кермувальник заховав під обшивку машини. Максимальне покарання за таку аферу – 11 років за ґратами. У Національному банку України спростували інформацію про нібито блокування рахунків за часте зняття готівки українцями. Нагадаємо, деякі медіа розповсюджували думки, мовляв, банківські рахунки клієнтів блокуватимуть, якщо вони зніматимуть готівку понад тричі на місяць, особливо у великих сумах, та часто братимуть кредити саме готівкою. В прес-службі НБУ назвали таку інформацію неправдивою та маніпулятивною. Мить, що нагадує справжню любов дітей до батька. Двоє хлопчаків обіймають свого тата-ветерана, даруючи йому підтримку та тепло. Чоловік не стримує сліз. Щемливі кадри. Трагедія на одному з відпочинкових курортів на Стрийщині. Там під час катання на лижах загинула дитина. Медики намагалися врятувати хлопця, однак, на жаль, він помер на місці події.
На відео, яке опублікували в мережі, видно, що на території курорту стоїть карета швидкої допомоги. Медиків викликали, бо хлопчик, який з'їжджав з гори на лижах, впав та сильно вдарився головою.
12-річний мешканець міста Києва відпочивав разом з батьками. Коли дитина з'їжджала з гірки на лижах, він впав, отримав травму і, незважаючи на зусилля медиків, помер на місці події.
Неналежний нагляд на гірськолижному курорті чи нещасний випадок – це наразі встановлюють правоохоронці.
Снігові лавини сходять у горах Прикарпаття. Рятувальники попереджають, зараз мандрівки до вершин небезпечні. Якщо ви не готові відкласти поїздку на теплий сезон, то принаймні дотримуйтеся правил.
ДСНСники Львівщини пояснюють, хоча у горах нашої області ризик снігових сходжень зазвичай низький, але це не означає, що взимку вони зовсім безпечні. До походу потрібно готуватися ретельно, обрати правильне спорядження, вивчити маршрут і обов'язково зареєструватися.
Вирушаючи в гори, необхідно зареєструватися у найближчому пожежно-рятувальному підрозділі та вказати маршрут свого руху. Адже, маючи такий маршрут руху, рятувальники, які вирушать в разі небезпеки, будуть знати, де вас шукати.
Зареєструвати свою подорож також можна у застосунку «Порятунок в горах». Так рятувальники у разі потреби зможуть швидше вас знайти.
Обшуки у Львівській міській раді. Інформацію Першому західному підтвердили в департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції України, слідчі якого і прийшли з перевіркою у ратушу. Більше деталей справи наразі не розголошують.
Слідчі дії підтвердили також і у мерії. Кажуть, правоохоронці перевіряли документацію у департаменті житлового господарства та інфраструктури й отримали усі необхідні документи на виконання ухвали суду.
Працівники Нацполіції вилучили частину документів, що стосуються одного із перевізників твердих побутових відходів у Львові. Працівники департаменту надали необхідні документи та повністю сприяють слідству. Із сайту Львівської міської ради. Військові та рідні загиблих захисників тепер зможуть безкоштовно навчатися стрільбі з лука у Львові. Перше тренування відбудеться уже завтра. Для того, аби його відвідати, достатньо просто прийти. Попередньої реєстрації не потрібно.
Стрільба з лука допомагає швидше відновитися як фізично, так і ментально. Тому відвідувачам, а це не лише самі бійці, але й рідні тих, хто загинув на фронті, такі заняття будуть корисними, каже Орися Дем'янюк. Вона очолює відділ розвитку спорту військових у Львові. Ця ініціатива не про змагання, а про реабілітацію.
Коли ти концентруєшся на тому, як тобі зробити постріл, концентруєшся на тому, як технічно виконати поставлене перед тобою завдання, то хочеш ти того чи не хочеш, організм так працює, що ти переключаєшся, відволікаєшся трохи від якихось своїх проблем.
Базою для таких тренувань обрали спортивну школу «Електрон». Там зручно пересуватися на кріслах колісних. Розташована вона за адресою вулиця Грабовського, 11. Перше заняття відбудеться вже завтра о 16-й. Майже сотня небайдужих нині поділилася багряною в обласному центрі служби крові. Там відбулася уже традиційна для Львова акція «Найтепліша зимова донація». А як вдячність донорам благочинці приготували запашну каву та свіжі пампушки.
Благодійний фонд із янголом на плечі вже понад 6 років організовує такі акції.
Вчора взагалі не було крові в центрі крові. І сьогодні, коли ми організували таку акцію, звичайно, центр крові переповнений людьми і збільшилася кількість крові, і ми щасливі, задоволені, тому що ми можемо допомогти.
Потреба є завжди. І до війни була, а зараз тим більше завжди є потреба, особливо в резусних, мінусних групах крові. Сама здача крові, в принципі, в середньому 7 хвилин триває.
І залежить від кількості. Бачите, сьогодні у нас багато донорів, так то трошки черга може затриматися. Загалом півгодини.
Кожен донор віддасть в середньому 350-450 мл крові. І вони врятують життя потерпілим у ДТП, онкохворим діткам і, звісно ж, нашим пораненим захисникам.
Я вперше здаю кров, не боляче, не страшно. Хлопці потребують крові, які захищають країну на сході.
Вдруге на здачі крові важливо, в мене варикозне розширення вен, тому мені рекомендовано раз в рік здавати кров.
Не вперше здаю, здаю вже вдруге. Зовсім не страшно, зовсім не боляче.
Не страшно і не боляче, та ще й недовго. Якщо надумали стати донором, ось вимоги. Ви маєте бути повнолітнім, важити щонайменше 60 кілограмів, якщо ви жінка, і 70, якщо чоловік.
За 3 дні до здання крові не вживайте ліки, які містять аспірин та анальгетики. За 2 доби перед донацією не пийте алкоголь. За 24 години утримайтеся від жирної, гострої, копченої їжі, молочних продуктів та яєць. За годину до здавання крові не куріть. У день здавання обов'язково з'їжте легкий сніданок, солодкий чай, дієтичне печиво чи кашу на воді. І пам'ятайте, не варто здавати кров, якщо відчуваєте нездужання, запаморочення, головний біль чи слабкість.
Якщо всі вимоги медиків ви виконали, то приходьте здавати багряну у Львівський обласний центр служби крові, який розташований на вулиці Пекарській, 65. На донорів чекають щодня з 8:30 ранку. Вікторія Палайда, Вадим Кальченко. Програма «Очі».
Новорічно-різдвяні свята офіційно позаду, проте колядувати можемо аж до Стрітення. Тож цієї суботи тих, хто ще не наколядувався, кличуть в село Мшанець, що в Самбірському районі Львівщини. Там можна буде поєднати приємне з корисним, поспівати колядки, подивитися вертепи і долучитися до збору на реби для славетної 80-ї Галицької бригади.
Акцію «Різдвяні пташки» організовують вдруге. Цьогоріч до неї вже долучились понад 100 ватаг колядників та вертепників. Не лише зі всієї країни, але й з-за кордону. Колядували у своїх громадах, містах та селах від Львівщини до Херсонщини, Чехії та США. І в такий спосіб збирали кошти. А 11 січня у суботу учасники зберуться разом у селі Мшанець, аби ще раз заколядувати.
Ми в 12-й годині від парафіяльного храму з колядою рушаємо колоною на Мшанецькі колиби. То є насправді дуже така сильна, навіть і емоційна, і об'єднувальна річ, яка, я так сміюся, що якщо пропустити оцю ходу, то це як пропустити половину фестивалю.
Ті, хто попередньо участі в акції не брали, зможуть долучитися до збору на місці. Зробити це можна буде під час аукціону чи просто за реквізитами. Усі кошти скерують на засоби радіоелектронної боротьби для львівської вісімдесятки.
Через недостачу оцих ребів захисту, на жаль, маємо втрати через це. І тому ми включилися до цієї акції і просимо інших допомагати для того, щоб ці реби закуповувати і врятувати життя в такий спосіб.
Нагадаю, торік різдвяні пташки теж збирались у Мшанці, встановили рекорд з наймасовішого виконання колядки там в Бахмуті і зібрали понад 5,5 мільйонів гривень, за які купили розвідувальні дрони та інше необхідне обладнання для 80-ї ОДШБ.
Як кажуть, колядувати можна до стрітення. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда я.